Франківська збірка. Виставку з такою назвою відкрили у Музеї мистецтв Прикарпаття. На ній представили понад п'ятдесят унікальних робіт, виконаних місцевими художниками. Більше бачив наш Денис Лужний.
Накладання барв, фарб, поєднання різноманітних, різноманітної якості фарб, там гуаш, акрил, пастель чи ще якісь текучі фарби. Це вже так, якби музикант чи композитор, коли грає на роялі, він тоді вже втілює форте, піано, піанісімо.
Так про одну зі своїх робіт розповідає художник Мирослав Яремак. Картину митець написав ще у дві тисячі другому році.
Я інколи роблю якісь такі речі, але там скоріше не є якась фіксація об'єкту, скоріше це якийсь такий музикальність художня, це якісь пошукування кольорових плям і те, що, ну, скажімо, можна сказати, візуальний джаз.
Свої праці на виставку передав і митець Богдан Губаль.
Хоч особливої концепції не було, тільки тема була обґрунтована. І е, це надзвичайно цікаво, бо тут долучилися фактично різні покоління, різного напрямку художники, які працюють, і старшого, і вже ті художники, які відійшли від нас, і з колекції музею тут цікаво, і подивитися на е, як молоде покоління сприймає місто.
За словами організаторів, ця виставка презентується не випадково.
Основна ідея цієї виставки – це задекларувати, що ми хочемо створити в місті Івано-Франківську міський художній музей. Так, а це наша перша спроба, такий перший декларативний крок.
А ще унікальність цієї виставки полягає і в її форматі.
Формат виставки виставки ретроспективи. На жаль, ще у Франківську щось так дивно, що не проводилися виставки ретроспективи, де можна порівняти надбання і творчість попередників з музейних фондів, з робіт першої половини двадцятого століття, ну і сучасні твори.
Триватиме виставка близько місяця.